Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні в нас буде цікаве заняття. А про кого? Здогадайтесь самі. Хто це в нас такий гарний на малюночку? Руденький, з пухнастим хвостиком. Так, вірно, лисичка. І сьогодні ми спробуємо виліпити таку красуню. Але спочатку я пропоную зробити пальчикову гімнастику. І так, приготували, ось так зробили свої ручки. Я лисичка, я сестричка, по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньки співала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я красота. А тепер приступимо до нашого ліплення. Я вже виділила собі із помаранчевого пластиліну три таких шматочки. Один великий і два приблизно однакового розміру. Потім малюсенький шматочок білого кольору і три малесенькі шматочки для оченят і для носика нашої лисички. І так, беремо спочатку велику, таку, такий шматочок, зробимо з неї товстеньку ковбаску. Рухами вперед, назад ми робимо товстеньку ковбаску. Це буде наш тулуб. Так, сформували ось таку ковбаску, трішечки заокруглили з двох боків. Тепер я ось так роблю, ніби дугу вигинаю з нашої ковбаски. Тепер я беру стеку, можна ще трішечки витягти. То я так зробила, трішки не до кінця. Так, зробила, наче пів такого бубличка. Тепер я акуратненько стекою роблю надрізи з одного боку. І так само посерединки з іншого. Це, дітки, будуть лапки нашої лисички. Тепер я акуратненько їх ось так от витягую. Такі роблю потоньше ковбасочки, витягую і формую лапки, щоб вона ось так гарненько стояла. Так само з іншого боку. Формую ось таку ковбаску одну, потім іншу витягую і формую з них лапки, щоб вони були ось так устойчиві, да, на нашій дошці. Так, зробила, це тулуб лисички. Тепер ми робимо коловими рухами. Робимо таку кульку гарненьку. Це буде голова лисички.
Так, зробила. Ми знаємо, що у лисички мордочка остренька, тому ми витягнемо що? Ось таку мордочку. Тепер у неї ушка трикутної форми. Ми будемо витягувати на голівці ось такі вушка, формувати з них трикутну форму з одного боку і ось так з іншого. Ось такі гарні вушка получаються в нас. Можна поправляти акуратненько, нічого страшного. Носичок такий довгенький, мордочка гарненька. Тепер на цей носик ми приліпимо чорнесенький, ось такий гарненький носичок. Так. І, звичайно, оченятка. Я вже маленькі кульки скатала, приготувала, ось тільки залишилось їх сюди що? До голови лисичиної притиснути. Робимо акуратненько, ось так. Так, ану, дивлюсь, вірно, вірно. Ось така мордочка. Тепер ми можемо її що акуратненько прищепити до тулуба лисички. Ось такими рухами прищеплюємо місця стику, стараємося розгладити, щоб робота виглядала охайно і лисичка получилася в нас гарненька. Ось так зробили. Тепер у нас залишається хвостик лисички, і з цієї кулечки я формую ковбасочку рухами вперед-назад. Ось я сформувала, можна трішечки ще витягти ковбаску, більшу зробити. І один кінчик я що загострюю. Наші лисички на кінчику хвостик ось такий гостресенький. І йому я що? Притисну ось такий ще біленький пластилін. Гарно, щоб було в лисички хвостик такий руденький, а на кінчику білим таким пушочком. Ось я його сюди вкрапляю. І так, тепер ми притискуємо до хвост, хвостик до тулуба. Акуратно теж прищеплюємо, щоб не було видно місць поєднання. Акуратненько. І тепер наша лисичка ось така гарна получилась. І я сподіваюсь, мої любі малятка, що ви теж зробите ось таку гарну лисичку, бо може ще й краще. А я буду чекати від вас з нетерпінням вашої роботи. До побачення, мої любі!